Вітаю вас, мої любі сонечки. Вже повертаюся в Україну. Слава Богу. І <laughs> щаслива, звичайно. Хотіла вам сказати, мої сонечки, нагадати про те, що я постійно працюю енергетично, я на все пишу. І я вже багато років так подорожую і працюю з планетою. І на місці. І загалом, от, наприклад, вчора я повністю всю планету забрала все низьке і всередині отаку серцевину чорну віддала Богу, познімала ці всі пилину, яка в людях на очах кармічна. Це відбувається само по собі, це не так, знаєте, що я як людина собі стою та й планую, куди я поїду, і там кого треба рятувати. Я взагалі нікого не рятую, тому що все робить Бог. Так само, коли я молюся, я не роблю це з позиції людини, наприклад, що там я заберу або поставлю захист, це все робить Бог через мене просто. Тобто це все в божественній волі, ми всі в божественній волі. Тут немає ніяких бажань моїх людських, нічого. Тому що я, коли в Бозі, я просто навіть не людина. Я просто з ним проявляю його божественну волю і все. Дуже важливо це усвідомити, і дуже багато роботи зроблено і робиться і по Україні загалом постійно, по всім, по всім напрямкам, абсолютно. Тому немає такої навіть діляночки країни, де би я не була, не працювала, все є. Тим більше, що в фізичному своєму втіленні я об'їздила вже більше сорока країн, фізично навіть. І також там проводилась робота, тому такого немає, що там хтось мені скаже, і я туди поїду. Так воно не працює. От. І так само ще хотіла сказати, мої сонечки, про те, що зараз все розділяється, хто з Богом, хто не з Богом, не готовий до нього, хто ж готовий жити серцем. І це не всі люди. Всім людям не потрібно це проходити. Саме головне, щоб ви розуміли, що зараз є тільки така стежечка, ваше серце, Бог, і не звертайте увагу, що ви не говорили, що би не відбувалося в зовнішньому світі, це не має на вас впливати і забирати вашу увагу. Це дуже важливий момент. Повірте, мені так само ніхто не казав, ой, яка ти молодець, що ти пробуджуєшся, яка ти молодець. <laughs> Такого не було взагалі. Навіть в сім'ї. Так само на початках такого теж не буває. Ви маєте це зрозуміти, тому що ви йдете крізь своє его, яке було проявлене, крізь свої ілюзії. Так, так.